Напевно, якщо б ми могли б, ми б все на світі зробили б, щоб тільки уберегти кохану нами людину, щоб їй не завдати біль, образу, сором, зраду, не кажучи вже про те, щоб все це і одразу. Правдивий і справжній друг любить всякого часу, а в день недолі він стає подібний брату. Ого, стандарти які! Ого, яка то сила! А дружба, яка на словах, не варта й апельсина. Шукають всі свого. Це риси сучасного світу. Я, мені, мого, любіть таку людину. Але сама вона, сама себе не бачить. Лише тоді, коли біль чи переживає зраду, з'являється жирний шанс відчути свою натуру. Та деякі все одно лізуть на амбразуру. А що ж робити тим, хто хоче друга мати? Напевно, набратись сил, щоб багато чого долати, і дружелюбним буть, а ще не зупинятись, і все одно дружить, і все одно вибачати. Це складно, та якщо ти все це робиш щиро, то певно в життя твоє прийде потрібна людина. Я, мені, мого. Хай так у тебе не буде. Спробуй віддавать і глянеш, що з того буде. Правдивий, справжній друг любить за всякого часу, а в день недолі він стає подібний брату.